Всім привіт! Ви на каналі dsc Service, і це початок нової серії, точніше, не серії, а навіть проекту, і серій буде декілька. Взагалі, початок ми знімали 4 місяці назад, але виникли трошки технічні проблеми, матеріал загубився, тому розповім вам, що тут відбувається, точніше, вже відбулось. Тут у нас копієчка, ви її бачили, вона у нас 125-й дизель, точніше, вона була 125-й дизель. Вже зараз тут інший двигун. Розповім, як він тут опинився, чому саме цей двигун. Можливо, знайдемо якісь кадри з сторіс, як ми придбали двигун і комплектуючі до нього і вирішили взагалі це встановлювати. Трошки передісторії. В один із днів ми там сиділи, спілкувалися з Віталіком, і тут йому надходить дзвінок з розборки, є двигун, така вартість, не хочеш купити? <laughs> В принципі, Віталіка умовляти довго не потрібно, тому на наступний день чи через день. Віталік, наступний день чи через день? Він був у Львові, і там буквально 2-3 дні пройшло, і вже двигун з турбіною там також знайшов на розборці, з половиною навісного, як ми думали, майже з усім навісним в той момент, вже лежав у нас на станції. Це було там приблизно 4 місяці тому. Потім ми займалися розширенням, ремонтом, там, ну, як пам'ятаєте, у нас був маленький бокс. Часу на те, щоб займатися своїм автомобілем, свапати двигун, займатися цим проєктом не було, тому двигун, можна так сказати, настаювався, лежав у кутку і чекав свого часу. Ми зробили ремонт, переїхали в новий бокс і настав час займатися цим проєктом. Насправді, основним каталізатором для того, щоб зайнятися цим проєктом, було те, що вже почала вмирати на двохлітровому двигуні сцепа, там вже була механіка. Тому ми активно почали, точніше, Віталік активно почав шукати комплектуючі, те, чого не вистачало. Вийшло, що не вистачало багато чого. Це зайняло якийсь час пошук комплектуючих, і далі вже почався процес свапу. Це вже ми вам покажемо, кадри є, ну, вставляємо, і там вже буде початок історії, як це вийшло, з чим ми стикнулись, які були проблеми, які у нас плани. Але в даний момент вже автомобіль їздить. В цій серії розповімо вам про всі деталі, які були, з чим стикнулися, що докупляли, ну, як запустили вже автомобіль. А далі буде багато цікавих серій по замірах, налаштуваннях, доопрацюваннях і тому подібне.
І так, пройшло 3 чи 4 місяці, і двигун вже не в автомобілі. Ви скажете, щось довго у вас проекти дляться. Так і вийшло, що 3-4 місяці назад ми купили двигун, засунули його в бокс, так як бокси у нас були невеликі, на 3 підйомника, було багато роботи, тому не було часу на свої там проекти, хотілки. Але, як ви бачили в минулому відосі, ми взяли новий бокс, з'явилась така можливість, і на минулому тижні, в понеділок, сьогодні вівторок вже, ми почали займатися копійкою. Велику частину часу зайняло замовити всі запчастини, підібрати, розібратись. Автомобіль в п'ятницю заїхав у бокс.
В п'ятницю вечором в 6 годин був знятий цей двигун.
І вчора, давайте покажемо,
Своїм ходом уже виїхав.
своїм ходом виїхав з боксу. Покажи, що вже запускається, вже встановлений N57 двигун, все працює, все запускається. Сам процес зайняв, скільки виходить, 3 дні по встановленню, по запуску. Звісно, є ще багато деталей, які потрібно зробити. Давайте поїдемо в наш другий бокс і там розповімо всі нюанси. Хочу сказати, поки ми тут, як ви бачите, ми повністю комплектний зняли двигун з коробкою, з усім навісним, нічого з нього не брали. Є ДМЕ, всі блоки. Тому, якщо вам буде, в принципі, цікаві відоси з такими проектами, ну як от свап в копійку, наприклад, можливо, ми цей двигун встановимо в якийсь інший автомобіль, в який він взагалі не встановлювався, не знаю, можливо, якийсь Е36, Е30, Е46 чи щось таке, ну там вже подумаємо. Щось цікаве зробимо з цим двигуном, щоб він не просто так не лежав. Тому що нам, в принципі, ну, Віталіку дуже цікаво було сам процес.
Дуже-дуже подобається.
Він ще рухається, ще багато буде доробок. Поїхали в той бокс, розкажемо, які нюанси були, покажемо вам кадри процесу встановлення. Погнали! Так, ми вже в нашому новому боксі. Зараз розповімо вам всі нюанси, деталі по свапу, з якими ми стикнулися. Розтягувати на декілька відосів ми вирішили, що не будемо. Ну, так як, в принципі, свап зайняв всього там 3 дні фактично. Зараз Віталік розповість, з якими нюансами стикнулись по запчастинах, по встановленню, як це відбувалося. Давай, розповідай.
Так, розповім спочатку, чому 3 дні? Чому свап вдався за 3 дні? Тому що 4 місяці збиралися запчастини всі. І то і деякі.
Не пиз...
Чого? Деякі прошляпили.
Основні запчастини збиралися неділю. Ти скажи, щоб активно, давай.
Честно говоря, прошляпили заказати траверсу коробки, потому що я думав, искренне думав, що типу, траверса коробки приїде з коробкою. Ну, нічого, зварили, там, типу, будуть кадри, там, де сварка, болгарка, типу, все насрано, типу, временно, но постоянно.
Як виглядає знизу?
Тут трошки є нюансик. Траверса. Ця частина не підходить. На розборках ніде немає. Ну, навіщо замовляти і чекати нову? Якщо є макет, руки, сусіди, які можуть допомогти також. Метала шматок, сварка, болгарка, там всі діла, да?
Ні, ну то ми заказали вже, ну, типа, просто місяць ждать.
Хочеться кататись? <laughs> Да. Ну що, процес рухається. Що?
Це із таких нюансів. Нюанси були по проводці. Так, дивіться, мотор ми поставили. Тепер основне питання по проводці. Тут трошки відрізняються у нас фішки, тому що моя була на п'єзофорсунках, а цей мотор на електромагнітних форсунках. І, соответственно, трошки блоки керування двигуном кардинально різні. Просто треба буде ці фішки перепінувати з тими фішками. Також дотягнути ще одну каншину на коробку в салон і на селектор. Бо машина була на механіці, треба було дотягнути пару проводів, там штук 5 на селектор, на саму коробку, всі каншини, плюси, типа вся така движуха. Возможно, так не цікаво, Серега може подойти і сказати, ну,
Да не, я думаю так, там все было так. Там откусили на той машине, тут припаяли. И все стало четко.
<laughs> Да, ну, типа, плюс-мінус. Із нюансів. В принципі, двигун став по всім штатним місцям. Всі патрубки в оригіналі взяти були з F30, F32. Цим, в принципі, проблем не було. І то це все повезло, бо таких машин, ну, там на пальцях перерахувати в Києві, в розборі їх майже не було. І на одній із розборок на Відрадному 44, до речі, якщо треба щось, звертайтеся, <laughs> вставочка реклама, там були майже всі запчастини іменно на тройку. Це єдине місце в Україні, де були патрубки, вся навісуха, типу, з F30. В принципі, якось так. Що ще із нюансів? Типу, форсунки. Форсунки, типу, всі бушні, маємо 12 штук. Короче, есть два варианта. Либо заказывать 6 новых форсунок, либо из 12 собрать ну, 6 рабочих. Але я, наверное, склоняюся
Переб'ю. По двигуну зрозуміло, але є ще нюанс. Яка коробка, звідки встановлена? Автомобіль 125D на механіці, нагадаю. І ми ще в минулому відосі розповідали і думали, як ми будемо збирати на механіці чи...
на автоматі. Коробка автомат 8 HP 70. Максимальна коробка, яка ставилась на такі кузова BMW, саме на 3 літра дизель.
Так, коробочка. Тут уже щось відбувається. Дивіться, що з цього виходить. N57, двигун.
Тут пару проводів.
Ну, тут трошки потрібно буде по... Ну, тут буквально трошки робіт по проводці.
Так це виглядає, вже все зібране, навісочка. А найцікавіше що? А найцікавіше ось. Плануємо там, хотілося б 450 сил. І тепер буде не механіка, а 8 HP 70, да? Це потужно.
В принципе, надежно, не знаю, что там по коррекциям, закодировали, вчора сразу, типа, виїхали, дали бернаут, типа, коррекції будуть супер, типа, обкатки нічого не проходило.
У мене є питання. Чому вирішили встановлювати автомат? Які ти бачиш плюси, мінуси? Чому не залишили механіку, не спробували з механікою? Так як я, наприклад, знаю, що тобі в прикол покататись на механіці, там боком, сцеплення, там клачі, всі діла. Чому автомат?
Честно, я за 2 года заеб. <laughs> Ты серым кадром там ставите, <laughs> блядь. Ну, типа, прикольно, механика. Когда у тебя две машины, одна на автомате, вторая на механике. Вообще идеальный вариант. Все, что если у тебя на каждый день в Киеве механика, ну, это уже все. Типа, это тотал, типа. С нашими пробками, ну, тоже пробки, это вот сейчас дети в школу пошли, и типа, ну все, Киев стоит. Это,
Давайте я скажу свої. Давай, вибач, що перебив, давай продовж.
ну, дрочишься вот это первая, вторая, первая, вторая пробки.
Що ти казав? Те, що я думаю по плюсах. Ну, і одне з основних. Дизельний двигун, великий момент. Одразу виникає проблема з зчепленням.
Це само собой.
Це головна біль буде. Якщо ставити якесь посилене, це для пробок взагалі біль. Тому, типу, з цим гратися, ну, вирішили, що немає сенсу. Встановлюємо 8 HP, надійна, швидка, безпроблемна. В принципі, в майбутньому ми сподіваємося, що це, ну, там, позбавить нас від багатьох проблем.
Не, ну, в принципе, да. Но я даже был бы готов, если бы у меня, допустим, не было машины, ну, то есть если я 2 года бы не отъездил на механике, я готов был бы к проблемам со сцеплением, ко всему. Но просто уже все, хватит, накатались. Либо надо вторую машину, типа, на механике.
По запчастинах зрозуміло. При встановленні виникли якісь нюанси, щось, ну, що не планували, по електриці, там, не знаю, наскільки це було складно?
Я б не сказав, що це було складно. Ну, типа, в связи с... Це хороший опыт. Опыт в плані можна хорошо навчитися юзати ЄТКшний BMW каталог, який може в собі мати, ну, тобто ти дивишся одну запчастину, дивишся приміняємость, ти знаєш, яка у тебе платформа, і ти знаєш, що ця запчастина тобі підійде. Це хороший опыт, типу, тільки в цьому плані. Так, в принципі, типу, за ту підготовку, за недільну підготовку до свапу, потому що, ну, на самом деле, что свап ускорился, потому что на том моторе закончилось сцепление. Ну, то есть там уже нереально было ездить. <laughs> Ну, это типа такое включение.
Нормальні люди міняють зчеплення, а Віталік міняє двигун з коробкою.
Да-да. С коробкой, да, все вместе.
Коробка, кстати, была найдена, был, кстати, вопрос по 8 HP70, ее найти было крайне тяжело. Искал я ее 3 дня по всей Украине, и только у одного человека она была именно с рестового мотора, именно с F30. Без разницы, можно было взять и с F10, она бы зашилась, все было бы хорошо, но там просто повезло. С коробками тоже есть нюансы. Если кто-то даже захочет 70-ку сейчас найти, то прям под вопросом. И коробка достаточно дешево обошлась, она обошлась за $800, хотя ее прайс 1100-1200 долларов. То есть еще может быть ну, возникнуть нюансы с коробкой. Про что мы пока не знаем. Из программного обеспечения есть много нюансов. Много нюансов, это, допустим, кто из БМВшников, все будут знать, есть сервисные функции. Сервисные функции в ИСТе. Ну, ИСТа — это диагностическое оборудование, которое вот имеет протоколы, которые читает. И в связи с тем, что ИСТа идентифицирует машину по ВИН-коду, а в ВИН-коде заложено, на каком моторе машина была, то некие сервисные функции для 57-го мотора просто недоступны. Мы знаем, как это побороть, но просто сейчас думаем, имеет ли в этом смысл. Мы просто, возможно, сделаем так, чтобы она идентифицировалась просто как четвертая серия. В принципе, они очень похожи. Ну и как бы платформа, в принципе, одинаковая. Это безрамочные окна, купе. Единственное, там с фарками поиграться, с такими вещами, которые друг другу не подходят. Вот. Это прям есть такой нюанс, но он, в принципе, меня особо не смущает, но, возможно, в далеком будущем мы это сделаем, типа, чтобы это прям было штатно. Но, кстати, приборка, НБТ, то есть все штатные функции, все полностью работает, даже температура масла в двигателе. Так, еще с нюансов, то, что получилось, это стабилизатор. Стабилизатор 2 литра, 3 литра отличается. Был взят на разборке такой вот с вырезом, там вставочку сделает Славик, снимал, когда это все собиралось. Плюс составлен был EGR. EGR я оставил чисто по принципу заглушки. Он заварен, заглушен полностью. Но он типа, когда открываешь капот, чисто в теории смотришь, типа, в принципе, стоковая машина. Также, короче, была найдена турбина относительно за вменяемые деньги. Это гибрид от Darkside. Но это аналог Turbo Systems Stage 3 турбины там на 70 каком-то колесе. Короче, я особо не вдавался в подробности. В планах, типа, это где-то 400 плюс сил, дай бог получится, если топливная будет себе позволять это. И объехать, типа, B58 двойку на Stage 2 на автомате. То есть, возможно, ну, типа, такие, как бы, удочку можно закинуть, попробовать. В принципе, есть еще заготовка метанола. Можно еще и метанолом чуть подлиться, и я думаю, что должно, в принципе, получиться неплохо.
Лишь бы данный агрегат жил. А то они страдают болячками проворотов вкладышев. <laughs> Кстати, фильтр никто не смотрел, уже 100 километров без пайпа, без даунпайпа проехал. Надо будет глянуть. А, из моментов трасса выхлопная. То, чего нету, <laughs> тоже надо будет пан сам склепал, короче, не знаю. Ну, типа, 1500 долларов отдавать, типа, не особо хочется, да и особо нема таких грошей. Так что там есть труба 335, сейчас, короче, з двух одне зліпимо і нормально буде. Даунпайп уже на почте лежить. Еще из нюансов <laughs> по ходовой. Что стабилизатор я сказал, что он не такой был, надо было по 3 литра. Пружины. Пружины также с завода рассчитаны под объем двигателя, под вес. То есть под рессорную массу, то есть и чисто в теории, точнее не в теории, а пружины сейчас надо менять и искать их с 240 либо со 135, либо 340. Ставить задний привод, потому что, ну, морда так на сантиметр присела, и в ходу чувствуется, что хода подвески поменяли, и подвеска будет работать неправильно. А, ну еще из нюансов, это то, что вчера было выяснено, это мы и так знали, редуктор стоит 3,38, это для механики задний привод, должен стоять 2,63, почти единица разницы. Сейчас получилось 2000 оборотов, 100 км в час на 8 передаче. Так что еще закинем туда, кстати, Кирюхин, <laughs> нашего оператора, <laughs> редуктор, и будем пробовать. Там 2,83, по-моему. В принципе, пока что так. Все еще в этапе настройки, сборки, уже, чтобы уже окончательно закончить. Надо еще раз снять форсуночки, отдать все-таки на проверку. В принципе, мы уже достигли результата, что она запускается, едет. Все отлично. Сейчас просто доведем уже техническую часть до идеала и уже будем настраиваться. Вот. Я думаю, что там, может, стендик какой-то будет. Жалко, что мы просто на том моторе не замерили, сколько получилось сил. Но там сцепа, так она уже была давно на пределе. Я думаю, что стенд бы она не пережила, в принципе. Либо стенд бы некорректно показывал, потому что на переходе между двух турбин, между малой и большой турбой, был скачок и пробуксовывало сцепление. Так что были бы необъективные данные. Да и, в принципе, тому мотору памятник надо поставить, что он 70 тысяч отъездил. N47 живи. Ну, в принципе. Есть идеи, у кого какие, можете писать в комментарии, поставить его все-таки в какой-то старый кузов BMW, либо же, может, не в BMW, что-то какие-то там Дигули, Запорожцы, Таврии. Ну, я думаю, что если кому-то будет интересно, можно попробовать такое что-то замутить. В принципе, там полный свап-комплект с блоком управления двигателем, там только докупится туда FM, бодик, кнопка, и оно, в принципе, зашьется. Мы, в принципе, умеем уже <laughs> это делать, практиковали на одной машинке. И, в принципе, должен был <laughs> получиться неплохой проект.
Якщо вам цікаві такі відоси, підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі, що вам цікаво. Нам, в принципі, ну, подобаються такі проекти. В планах є, можливо, взяти ще одну копійку і по бомжу зібрати 140 на B58, грубо кажучи, щоб було два цікавих проекти: одна 3 літра дизель, одна 3 літра бензин, і, ну, і кататися, можливо, на якихось перегонах чи щось ще таке. Ну, нам цікаво будувати. По планах тут ще багато, думаю, не одна серія. По налаштуванню, заїзди будуть, заміри, багато робіт по там підвісці, можливо, займемось потім зовнішнім виглядом, там М2 морда залетить, було б топово.
Да, М2 морда было бы неплохо.
Віталік ще тут хоче додати, можливо, з цим двигуном трошки переробимо потім. Що саме?
Есть еще идеи, что если сейчас все будет плохо с этим гибридом и типа что не получится там нормально сил, попробовать сделать с нее 35-ю, ну то есть на битурбо. На битурбо гибрид. От Турбодока, кстати, он делал, типа, в принципе, оно ездит все. Но есть один нюанс, это в программном обеспечении, потому что на данной платформе не было заднего привода и 35-го мотора, то есть битурбо, который шел. Была только Альпина, по-моему, B3, F30, 335 на заднем приводе. То есть можно попробовать с нее прошивочку где-то софт дернуть и попробовать так сделать. Ну, еще посмотрим, это все в планах.
Поки будемо розбиратись з тим, що є, і показувати вам.
Да, а потом.
А взагалі планів багато, ідей багато. Якщо вам це цікаво, побачимо вашу активність, то я думаю, що будемо їх реалізовувати від 25-го дизеля в якусь є серію до там свапів в F-серію. Думаю, що, ну, це можливо, будемо цим займатися.
І дуже цікаве питання, чи цікаво вам технічні серії, чи стоїть нам заморачуватися, робити. Ну, то есть ми то самі просто делаем настолько быстро, що, типа, це надо просто там можна було цей свап за 2 дня зняти. Давай из самых худших, <laughs> из самых минусов начнем. Бюджет. Бессмысленно. Нету никакого смысла, нету вообще, ну, в этом никакой целесообразности. Все это делается просто для удовольствия. Просто чтобы это было, просто вот так хочется. Все.
Показати вам, що ми це можемо, що це можливо, зняти крутий контент.
Да.
Нам самим цікаво цей процес, що з цього вийде. Тому ми це знімаємо. А так, щоб ви розуміли, просто по собівартості запчастин вже накапало там приблизно 10 тисяч доларів. Щоб ви розуміли, це вартість, грубо кажучи, автомобіля. Віталік думав його продати і приблизно за цю ціну його готові були купити.
Ну, якщо ще так взяти, що цей мотор, що ми зняли, його можна продати за адекватні гроші, то в принципі, ну, тобто навісний окремо, те все окремо, форсунки, ТНВД і так далі, то в принципі, типа, він становиться якби в половину. Ну,
Але це не враховуючи роботу. Така робота, звісно, кастом, всі ці налаштування, прошивки і подібне, ну, вартують немало, тому якщо це рахувати, якщо робити клієнту, то, типу, то це космос. Це, ну, типу.
Ну, я б не сказав, що це космос, а десь в районі, ну, там роботи, ну, хай від 1,5 до 3, типу, в этом діапазоні, в зависимости. Тут же ж все питання, що ми самі розуміємо, що ми хочемо, і ми знаємо, як працює, ну, тобто, як влаштований автомобіль, і ми знаємо, в принципі, розбираємося в цих кузовах і знаємо, що відкуди підходить. Тобто, типу, де можна, як сказати, ну, трохи обманути систему. Что можно там, допустим, некоторые запчасти не покупать от, допустим, F30, там 335, что можно взять от пятерок, то, что есть, ну и так далее.
Потрібно розуміти, що окрім технічної і, ну, технічки і електрики, великий об'єм роботи – це пошук запчастин і підбор в таких проєктах. Це займає також багато часу, є помилки, щось не те купили, щось не підійшло і подібне. Плюс більшість запчастин БУ, і потрібно розуміти, що вони можуть не запрацювати, як це, наприклад, було з форсункою. Тому це час, кошти.
Касательно навесного, половина БУ, что касательно самого мотора, була інспекція вкладишей, подивилися, типу, вкладиші типу норм, і був поставлен насос 50D. Якобы он увеличенной производительности. Чесно, не розбирав, не дивився, типу, не міряв, типу, так кажуть, поставили. Є моменти по установці, типу, все вирішили.
Новий 50D насос, масляний, встановлений.
Да, масляний 50D насос встав, типу, з деякими доработками, ну, типу, став.
Тому.
Давку масла, кстати, ніхто не міряв. Ну, ми просто пальці крестиком поставили і віримо.
Планів ще багато. Ну, можна знімати, робити тут безкінечно проєкт. Тому все залежить від ваших реакцій, наскільки детально, цікаво ми будемо знімати. Якщо вам буде цікаво такі серії, напевно, ця серія вийшла дуже довга, з багато інформації, ми будемо намагатися все максимально детально розповідати і знімати. Тому пишіть коментарі, ми погнали працювати, щоб будувати такі круті проекти.
Всем пока. Лайк, дизлайк и погнали.